Вітаю! Сьогодні ми <clears throat> розглянемо такі питання, як радіанне вимірювання кутів і введемо тригонометричні функції саме числового аргументу. Для цього побудуємо одиничне коло. Прямокутна декартова система координат, вісь іксів, вісь ігреків, точка перетину або початок відліку приймемо за центр кола і побудуємо коло з радіусом одиничка. Тобто по осі іксів він пройде через точку з координатами 1, 0, по y з координатами 0, 1, знову по х точка з координатами мінус 1, 0, а ця точка по y має, ця точка, яка перетинає, в якій, перепрошую, коло перетинає вісь y, має координати 0, мінус 1. Маємо 1, 1, мінус 1, мінус 1. Ще раз наголошую, коло одиничне, бо його радіус одиничка. Чим же воно нам так зручне? В даному випадку ми можемо тут відкладати кути будь-якої величини, але поки що в градусах. Дивіться. Так, напрямок проти годинникової стрілки прийнятий як додатній напрямок. І по ньому ми відкладаємо кути додатні, тобто зі знаком плюс. Ну, ми плюс не пишемо, позначаємо 0 градусів. Далі 90 градусів. Далі визначна точка – це 180 градусів. Наступна 270 градусів і 360 градусів. Я можу і далі відкладати, тобто 400, 500, 600, і зрозуміти, де лежить кут, в якій із чвертей. Переходимо до чвертей. Перша чверть, друга чверть, третя і четверта. Так, чверті не змінюються. Куди би ми не йшли, чи вгору, чи вниз, в додатньому напрямку, чи ось як тепер я зараз піду у від'ємному напрямку, назви для кожної чверті незмінні. І так, стрілочка, ось зелененька, де зелененький плюс, додатній напрямок. То тут червоненький, давайте я і стрілочку червону побудую, ось. В цьому напрямку будемо відкладати кути зі знаком мінус. Маємо мінус 90, ну я вже не пишу, бо ми тоді точно нічого не розберемо. Мінус 180, мінус 270 і мінус 360. Зараз коротенько, щоб це все повторити, пограємо в гру. Записую кут і дивимось, в якій чверті лежить. І так, 40 градусів. Так, маємо першу чверть.
230 градусів. Так, 0, 90, 180, але не доходимо до 270, це маємо третя чверть. А якщо я скажу 370 градусів, так, робимо повний оберт, це 360. І ще проходимо 10 градусів і знову потрапляємо в першу чверть. А якщо мінус 100 градусів, так, мінус, йдемо за червоною стрілочкою, мінус 90. Але нам треба мінус 100, отже, ми потрапляємо, але не доходимо до мінус 180, ми потрапляємо з вами в третю чверть. Ось так можемо знайти адресу для кожної чверті. З градусною вимірювання кутів ви, певно, знайомі ще з 7 класу, там, де був початок геометрії, можливо, ще з початкової школи, коли взагалі розглядали такі основні математичні об'єкти, як відрізки, кути, і говорили, що вони є гострі, тупі, прямі. І завжди ось ви працювали з градусами. Сьогодні ми перейдемо до інших одиниць вимірювання кутів, а саме радіанів. Познайомимося з двома формулами. Формула, яка допоможе градусну міру перевести в радіанну і радіанну в градусну. Але ці формули будуть не завжди під руками, не завжди ви пригадаєте їх, тому факти, які ви маєте точно пам'ятати, кут 180 градусів ставлять у відповідність кут в піврадіан, тобто 180 градусів дорівнює пі радіан. Дивіться, якщо ми запам'ятаємо цей факт, тоді пі на 2 радіан, праву сторону поділила на 2, це буде 90 градусів. Або 2 пі радіан, це буде, якщо пам'ятаю, що пі це 180, 360 градусів. Ще раз, 180 – це пі радіан. А що ж таке один радіан? Скільки йому градусів відповідає? Якщо хочете дізнатися це число, то ми пригадуємо числове значення пі наближено 3,14. Ми беремо 180 градусів і ділимо на 3,14. Давайте ось ми це і проробимо. Ось ми беремо 180 градусів, ділимо на 3,14 і отримаємо, що 1 радіан, так, я вже закрила, хто подивився і запам'ятав, 1 радіан, я буду писати наближено, там округлимо, це буде 57,32 градуса. Так, тоді ми тепер наше коло трошки змінимо і від градусів перейдемо до радіанної вимірювання, до радіанного вимірювання кутів. Так, коло все одно одиничне, нічого не змінюється, коло одиничне. Давайте зафіксую 1, 1, мінус 1, 1. І червоним зараз вже позначимо в радіанах. І так, 0 радіан, пі на 2 радіан, бо 90 дорівнює пі на 2 радіана, 180 дорівнює пі радіан, 270 – це 3 пі на 2 радіана, ну і тут 2 пі радіан. Ну, а тепер про ті формули, що я говорила на початку. Як перевести градуси в радіани, радіани в градуси. І так, якщо в мене є кут в градусах, я хочу його перевести в радіани. Я множу на пі і ділю на 180 градусів. Це я отримаю в радіанах кут. Якщо в мене є кут в радіанах, я хочу перевести в градуси. Множу на 180 градусів, ділю на пі і отримаю в градусах. Ну, куди ж без прикладу? Так, у мене є кут 100 градусів. Я хочу його перевести в радіани. Іду по першій формулі, множу на пі, ділю на 180 градусів. Так, спочатку скорочу на 10, тепер 10 і 18 ще скорочу на 2, тут буде 5, тут буде 9, маю 5 пі на 9. Тобто 100 градусів дорівнює 5 пі на 9 радіан. Градуси перевела в радіани. Ну, давайте переведемо радіани в градуси. У мене є 5 пі на 3 Радіан кута хочу перевести в градусах. Я йду по другій формулі, множу на 180 градусів, ділю на π. Так, спочатку π і π скорочу. 3 180 скорочу на 3, тут буде 1, тут буде 60. І тепер 5 на 60, 300, і не забуваю градусів. Тобто 5π на 3 в радіанах цей кут дорівнює 300 градусів. Так? Радіани перевели в градуси, градуси в радіани. А тепер до тригонометричних функцій числового аргумента. В курсі геометрії 9 класу вже вводили поняття синуса, косинуса кута тільки від 0 до 180 градусів. Там теж було одиничне коло, тільки оця верхня його частинка, півколо, виходить, брали. І говорили, що, давайте нагадаю, ось, проведу кут, ну, в даному випадку гострий кут альфа. Кожному куту на колі відповідає точка, а у кожної точки дві координати. Так, х-координата і координата y. І ми говорили, що кожному куту ставлять у відповідність точки, у якої дві координати і x, і y. Давали означення, що синус кута альфа дорівнює координаті y точки на колі, тобто ординаті. Синус кута альфа дорівнювало y координаті, тобто ординаті точки, яка відповідає цьому куту на колі. Косинус кута дорівнювала іксовій координати ті точки, яка на колі знаходиться і відповідає цьому куту, тобто іксу. <clears throat> Дивіться, ми вводили синус і косинус для градусної міри кута. Тепер ми кут альфа в градусах заміняємо числовим значенням в радіанах. Дивіться, у нас синус альфа, ну, давайте так, в градусах, так, дорівнює синусу, ну, не знаю, хай буде альфа штрих в радіанах. І ось альфа в радіанах – це є числовий аргумент тригонометричної функції, в даному випадку синуса. Візьмемо косинус, буде аналогічна ситуація. Косинус кута АК – це є числовий аргумент.
Якщо ми вводимо поняття, що за синус кута альфа дорівнює y координаті, а косинус кута дорівнює х координаті, ми можемо визначити значення кутів, які знаходяться ось в цих точечках, що на осях координат. Давайте спробуємо це зробити без таблички, тільки користуючись ось цим означенням. І так, синус π на 2. Подивилися на коло. Куту π на 2 відповідає ось точка. Так, на колі. Синус шукаємо як y координату, тобто синус дорівнює y координати. У цієї точки y координата одиничка, бо ми пам'ятаємо, що коло одиничне. І приходимо до висновку, дивіться, це по y найвища точка. Отже, синус не виходить за межі одиничка, це максимальне значення. Тоді найменше значення синуса мінус одиничка, ми не виходимо за межі кола. Давайте для косинуса. Ось косинус, ой, косинус, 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 косинус 0. Радіан візьму, 0 радіан. Точки 0 радіан куту 0 радіан відповідає ось ця точка на колі. Косинус – це іксова координата, косинус дорівнює іксовій координати. І у цієї точки іксова координата дорівнює одиничка. Все, найбільше значення косинуса – це 1. У мене немає за межами кола точок, тільки на колі. То найбільше значення косинус одиничка і, відповідно, найменше значення косинуса, якщо ми візьмемо косинус пі радіан, так, пі радіан кут, і йому, цьому куту відповідає точка на колі, ось я її показую. Косинус – це іксова координата даної точки, це мінус одиничка. Прийшли до висновку, що синус і косинус змінюються в межах від мінус одинички до одинички. Також ми можемо визначити, чи додатнього значення набуває синус, чи від'ємного, і аналогічно косинус. Давайте про це поговоримо. Так, я приберу.
Все, що зайве. Зараз мені знадобляться значення координат. І так, якщо у мене ось точка перетину осей початок відліку, справа від неї ікси додатні, зліва ікси від'ємні. Вище y додатні, нижче y від'ємне. Завдання буде звучати так. Визначити знак виразу. І, до прикладу, у вас буде вираз синус 138 в даному випадку градусів. Так, 138 градусів. Де це в мене лежить кут 138 градусів? Це у нас друга чверть. Далі, синус цього кута дорівнює y-овій координаті точки, яка відповідає цьому куту. Якщо кут лежить в другій чверті, точка буде лежати на ось цій дузі, і y буде в даному випадку набувати, дивимося на вісь y, додатніх значень, пишемо більше нуля. Ну, давайте подивимося косинус 210 градусів. Так, 210 градусів. Перша, друга, це ми потрапляємо в третю чверть. Кут 210 градусів, ой, 210 градусів лежить в третій чверті, тоді точка, що відповідає цьому куту, буде десь тут лежати на цій дузі. Косинус – це іксова координата точки. Дивимося в цій чверті ось. Ікси мають знак мінус, тобто набувають від'ємних значень. Тому ми пишемо менше нуля. Цей вираз набуває від'ємних значень. Аналогічно можна показати і кути, коли вони зі знаком мінус, тобто від'ємних значень. Ну, хай буде кут мінус 31 градус. І нам треба знайти, якого <clears throat> значення буде набувати синус мінус 31 градуса, чи додатнього, чи від'ємного. І так, мінус 31. Мінус 31 йдемо в напрямку, ось за цією стрілочкою, нагадую, тут плюс, тут мінус. Мінус 31 йдемо в цьому напрямку, потрапляємо в яку чверть? Четверту.
Кут буде лежати в цій чверті. Тут точка, що відповідає цьому куту, буде лежати на цій дузі. Синус кута, дивимося, це y координата точки, а y в цій чверті, ось дивіться, вісь y. Тут від'ємні y, отже, це буде менше нуля. Ось якось так.